Вітаю вас, малята! Дуже рада зустрічі з вами. Я знаю, що ви вмієте відгадувати загадку. Тож будьте уважні та відгадайте загадку. В небі ластівка летить, вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора року? Так, літо. А скажіть, будь ласка, діти, а яка погода влітку? Холодна чи тепла? Так, влітку дуже тепло, спекотно, гріє сонечко. Влітку іде дощик чи сніжок? Так, влітку іде дощик. Влітку діти навчаються чи відпочивають? Так, влітку діти відпочивають. Влітку у дітей дуже багато розваг. Тож давайте пограємо з вами в гру. Гра називається "Так чи ні?" Якщо це літня розвага, плесніть в долоньку, а якщо ні, тупайте ніжками. Готові? Починаємо. Ігри з піском. Літня розвага чи ні? Так, це літня розвага. Ігри з повітряним змієм. Так, це літня розвага. Ігри з водними іграшками. Так, літня розвага. Ігри зі снігом. Ні, це не літня розвага. Риболовля. Так, влітку. А збирання осінніх листочків? Ні. Похід в гори.
Так, влітку. Купатися у воді. Так, це літня розвага. Відвідування пікніка. Також влітку. А кататися на ковзанах? Ні, це не влітку. Кататися на санчатах? Також ні. Прогулянка з морозивом. Так, влітку. Молодці, ви все вірно відгадали. Ось ви і побачили, скільки розваг буває влітку. А ще головне дотримуватися правил безпечної поведінки. Я бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!